США доєднується до нашого ефіру задля обговорення цієї теми. Пане Андрію, я вас вітаю. Доброго здоров'я.
Дякую, вітаю, доброго ранку вам.
Пане Андрію, під час свого виступу перед Конгресом Дональд Трамп не сказав про зупинку військової допомоги від Сполучених Штатів Америки для України. Не сказав, отже, цієї зупинки не відбулося, чи не сказав просто тому, що не вважав це за потрібне?
Дуже мало говорив про міжнародні справи, поза тарифи, проти декотрі неприємні, неприятні слова щодо Гренландії ви згадали паному. Так само дуже прикро згадав країну Лесото, як країна, яка про нікого не дбає. А коли нарешті згадав Україну, я можу казати, що політологи, які підтримують Україну тут в Америці, як і активісти, були задоволені, що він бодай не вмістив будь-якої імпровізації. Ми так довший час бачили у передвиборчої кампанії, коли він має приготовлену заяву, але любить мішати імпровізації. Тут він просто відчитав пост, який ми всі читали на соцмереж від президента Зеленського, відкритий лист до президента Трампа, що Україна готова до миру, Україна готова підписати угоду, і це вистачило у справах України. На жаль, він перед тим згадав, що ця війна, дуже багато людей загинули. Чомусь він чоловіця згадав не тільки українців, але й якось росіянів, але ми знаємо, що ворог, ну, це він може легко не вмерти в тій війні, як він би зупинив свою війну. То це зміна від раніших президентів, які згадали цю війну, чи то президент Байден, чи то президент Обама при кінці його другий термін.
Але що стосується військової допомоги, я ще раз повторю своє запитання. Він про це не згадав. І як нам це трактувати?
Я думаю, що Україна офіційно не отримала ніякого пояснення. Лист видала до Міністерства оборони тут в Америці. Так само лист вийшов від прем'єра Польщі, так само з питанням, що діється. Бо тут Америка, якщо вона справді зупинила, і так я стільки різних журналістів вже згадали, що нічого не перейшло, що нам треба увірити, що, мабуть, справді було зупинено. Втім, Америка працювала самостійно без партнерів, і це проблема є для адміністрації Трампа. Їм необхідно, як їх союзників буває Україні, Україна повинна зрозуміти, коли приїжджають зброї, щоб вони самі могли до кордону приїхати і отримати їх. Так само Польща повинні зрозуміти, коли літаки приїжджають, коли американські солдати будуть їздити через їх територію. Але втім, на жаль, президент Трамп і його адміністрація не думає про інших країн, але просто каже, коли вони хочуть зупинити, вони можуть зупинити.
А фактично ми не маємо нічого офіційного, на жаль.
Так, та тональність, з якою Трамп говорив про президента Зеленського і про Україну, чи означає вона для вас, що відбулося примирення, так, що той лист Трамп сприйняв як вибачення від президента Зеленського і що угода про копалини вона буде підписана? Як ви трактуєте це?
Ми знаємо, що на сам день, коли вони зустрілися у круглому кабінеті, пізніше вечором президент Трамп згадав сам, що він готовий підписати угоду. Так само президент Зеленський через вихідних, навіть у Лондоні казав, він є готовий підписати угоду. То втім, я думаю, це незалежно, чи вони фізично будуть самі в Америці, вони можуть окремо це робити, вони можуть пізніше це робити десь в Європі. Але я досить впевнений, що і Америка, і Україна би хотіла включитися до... Але і саме ми знаємо, що це просто рамка наступної нагоди, яка має бути підтверджена Верховної Ради. То щоб підписати таку рамкову угоду, це повинні досить легко бути, і ми чуємо від обидвох боків, що вони готові.
Пане Андрію, які ваші загальні враження від промови Трампа перед Конгресом? Ми вже зазначали, що вона була найдовшою за всю історію серед інших американських президентів, година 39. І, ну, дуже активно підтримували Трампа республіканці. Ми бачили, як завзято вони аплодували, скільки разів вставали для того, аби вшанувати ті чи інші тези. Дехто каже, що їх лякає це.
<laughs> Я би казав, на загал досить нудна промова. Втім, що багато він повторив, це переважно було його передвиборчна кампанія. Все, що він згадав, що Байден все зруйнував, що ціни зависокі. Він навіть не згадав, що він сам президент, але це була нагода, щоб повторити багато його заяви раніше. Ви згадали про республіканців. Демократи в перший раз в історії не вступили до зал у такої шалений марш, який ззаду президента входить. Традиційно це півдемократичні сенатори, півреспубліканські, щоб було двопартійна підтримка президента. Тут ані один демократ не хотів брати участь. Ми згадали одного демократа, який починав кричати на президента Трампа, і його охоронці запросили вийти, бо це не є, він закон ніякий не перейшов, але просто правила Конгресу. І через цілого вечора вийшли з зал різні демократи. Чи то знудилися, чи вони були приготовлені з футболками Щоб показати, що вони не підтримують. Досить багато підтримки були з демократичного боку, як і республіканського боку. Я не знаю, чи ви побачили, були різні краватки, такі як я маю, синьо-жовті, які українсько-американська громада роздавала як подарунки. Жінки, які декотрі були рожевими блейзерами, то вони мали синьо-жовті хустки, які підтримали Україну. Але так само, я думаю, навзагал українські кольори ми побачили трохи більше, як інші етнічні меншості, але традиційно це є можливість, щоб підтримати різні етнічні меншості у вашій дільниці, як ви конгресмени.
Почула вас, пане Андрію. Дякуємо за ваш аналіз сьогоднішнього виступу Трампа перед Конгресом. Дякуємо за те, що стали частиною ефіру телеканалу «Київ24». Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету США, був з нами на зв'язку. Разом із паном Андрієм ми аналізували виступ президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа перед Конгресом.